ЖЕКа. Хто зробив, ми бачимо, хто зробив.
Я вам сказав, що засипеться.
Ну, якщо людина, ви ж розумієте, не ви не можете його нагнути, не я не можу, не його, не працівників.
Засипеться.
Вони вже те, що зробили, то вже те є. Людина адекватно, якби, я так розумію, реагує на це все. Засипав.
Я ж кажу, просто хотілося для вас зробити, щоб було красиво. От, понимаєте, поставити ровненький, красивий, в один цвет, в один тон.
Ну, от вам ви зверніться до представника влади, він вам розповість.
Ні. Я з вами зараз розмовляю, пойміть мене.
А я вам уже все розказала.
Представник влади це одне, а я з вами розмовляю, що він буде ровненький, однотонний, понимаєте, засипаний землею.
А я вам вже розказала, що оце б метр 20. Казка про білого бичка.
Він зараз нормально виглядить, якщо його обладнати. Біленьким шифер, що там завалився, чого він там.
Та там все он повністю завалилося, понимаєте?
Ну, він не настільки довго тут стоїть, щоб він завалився, наче таке, як навмисно.
Ну я поняв. Я ось зараз на МАлишка 9, ось хлопці з патрульно-постової є.
Больше, чтобы все перестроили, чем больше его поднять где-то.
Зараз вони групу тут вже дочекаються, а я тоді поїду на Каховську по цьому винограду розбиратися.
Больше денег.
Я вас розумію і так далі, все, понимаєте?
Алло. Угу.
Якщо б можна було поставити якісь стойки підперти, його треба повністю валяти, повністю.
Ну, треба було не жадничати. От треба було не жадничати і оцього не робити.
Ну, позвонить, направляє знакомий.
Розумієте? І все було б тихо і спокійно. Ви б собі переобладнали, як вам треба.
Мене направляє, мені заявник прийняв заяву,
А жадничать, жадність фраєра збудила. Розумієш? От не надо.
І з
доїхав до
От не надо таке
часом би
9
робити.
працювали, значить, знайшли спільну мову з мешканцями, сказали, спитали би опитування, що б ви хотіли, щоб тут продавали. Отак в цивілізованих країнах так робиться. А потім тут буде будинковий комітет, буде організація громади, наводьте мости, пропонуйте. А так зараз он послухаєш, а ви нам ремонт зробите, а ви те, а ви се. Ви починаєте діяльність комерційну не за рахунок обмеження наших прав, а за рахунок розширення своїх послуг.
Ну ви ж,
І з цього починайте.
я вас розумію і так далі.
Хватить нас.
Все. От, ну ви тут були, заходили і бачили, так? Що тут кроме хліба, молока, ковбаси і так далі, що нічого не продавалося, нічого. І не буде продаватися. Це я вам гарантую, мільйон процентів так далі.
Ну, да, не кажіть, бо треба буде удосконалювати і розширювати свої послуги.
Все. Просто хотілося,
Може, це будуть товари якісь і інші без алкоголю. І там було і морозиво, і цукерки, і солодощі, там, і все це.
ну, солодощі, печення, це все ж для потреб населення, розумієте?
Ну,
Всі магазини для потреб населення будуються, а не для.
Ну, а ви зрівнювали ціни, зрівнювали качество, зрівнювали все так далі.
Добрий день.
О.
да, ось уже під'їхав уже товариш.
Да.
Ну, зараз питання стоїть, чи заривати, чи заяву писати. От як нам, як ви, що нам порадите?
Написати заяву. Тобто ми, скажімо так, можемо висловити своє мислення там стосовно цього, Написати заяву, позицію однозначно, і, скажімо так, це ж робиться все незаконно.
Ну да, позицію, ага. Ні, ну пока ближе, но.
Я не бачив тут, ми не, і ви ніхто не бачив тут ніяких документів.
Ні, ну да.
Скажімо так, порядок використання земельних ділянок прибудинкової території визначається, да, він визначений, по-перше, землевпорядною документацією, а по-друге, визначається власниками будинків.
Визначено. Ну так.
Тобто треба написати заяву і, ну, тобто, мені не подобається, що це тут розрито, але що таке я?
Ну да.
Треба спитати у всіх людей. Тобто, от ми говорили там тільки що там і, в принципі,
Ну да. Ми сказали, що почав би працювати, значить, свою комерційну діяльність продовжував і визначився б з мешканцями, а що продавати, а може, якщо розширюсь, а ви мене підтримаєте і все. А то там вирішили питання кулуарними методами в кабінетах. Отут я тихенько собі напередодні свята зроблю, розрию, побудую, а люди будуть, вибачте, все як стадо мовчать. Все, не буде так, не буде. Ну, що?
однозначно треба спитати у людей, які тут живуть. Розумієте, це відповідно 42 стаття Земельного кодексу України, багато інших документацій. І, в принципі,
Да. Ну так що, які наші дії? Які зараз? Що ми? Заяву пишемо, чи людина, якщо зариває, ну нема впевненості, що він сьогодні вночі не розриють, та ж сама історія буде, да, розумієте?
Не зальє бетон.
Я ж вас не відмовляю писати заяву.
Да?
Напишіть заяву. Зараз ми чекаємо в даний момент слідчо-оперативну групу, вона десь на квартирній книжці. Вони огляд місця події будуть робити, фіксувати все.
Угу.
треба зафіксувати, так, звичайно.